Про український фінал ВЦГ ви вже знаєте з наших попередніх випусків, але запевняємо вас, що є сенс повернутись до нього ще раз, адже там ми пообіцяли вам розповісти про формулу ідеального ігрового комп'ютера, а обіцянки свої ми виконуємо. На українському фіналі ми не лише спостерігали за ходом боротьби найсильніших кіберспортивних команд нашої країни, а й з першого джерела, з уст титулованих вітчизняних геймерів, дізнавались про комплектацію їхніх власних комп'ютерів, з'ясовували, чи важливо їм на чому грати.
Самое удивительное, что вот, казалось бы, Counter-Strike уже 10 лет не меняется, но почему-то с каждым годом старые компьютеры лагают все больше и больше, и приходится заниматься. Как преимущество это дает большое. Хорошее железо дает преимущество.
Видеокарта, процессор желательно двухъядерный, ну, не обязательно жесткий, и оперативной памяти гигабайта 2.
Не обов'язково саме дороге, ну, приблизно комп'ютер має бути ціни 6 тисяч гривень, чотирьох'ядерний бажано, і він буде тоді класно, буде ігра літати без проблем.
Отже, думку геймерів ми з вами уже маємо. Тепер будемо з'ясовувати питання з виробниками цього самого заліза. Це офіційний комп'ютер українського фіналу World Cyber Games. Саме на таких машинах здобувають перемогу кращі геймери нашої країни. І зараз ми розберемось, із чого він складений. І розберемось тут ключове слово. А робити ми це будемо у збиральному цеху компанії K-Trade. Саме тут збираються ось такі комп'ютери Браво. Хочу точно такісінькі. Допоможіть, будь ласка. Це комп'ютер Bravo A6161. Його ключова особливість у тому, що він збудований на базі технології Vision Ultimate від AMD. Така комбінація збирання геймерських комп'ютерів для найпрестижнішого турніру ВЦГ використовувалася вперше. І, звісно, все має своє пояснення.
Платформа Vision Ultimate максимально сбалансирована для игр разного типа, разного уровня. Мы не ставили своей задачей сделать дорогую машину, которая будет доступна только верхнему уровню потребителя. Это обыкновенная машина, и она доступна любому. Платформа Vision представляет собой три компонента. Это процессор, видеокарта и чипсет. Они максимально сбалансированы и работают безотказно.
Vision Ultimate – це лише одна з категорій технології Vision. Тобто, якщо на корпусі комп'ютера ви побачите наліпку Vision Ultimate від AMD, це означатиме, що для такої машини будь-яка офісна робота чи перегляд контенту в HD якості – це просто як 2 плюс 2.
Адже справиться вона із редагуванням відео і навіть з сучасними 3D-іграми. А що іще може забажати сучасний продвинутий геймер? Та для повного розуміння того, які саме компоненти передбачає ця технологія, ми розглянемо кожен з них окремо. Почнемо ми з мого улюбленого комп'ютерного компоненту. А люблю я його так тільки тому, що називають його мамою, мамочкою. Материнська плата від Gigabyte GA880 – це основа майбутнього комп'ютера. На неї встановлюються всі компоненти і потім підключиться вся периферія, окрім монітора. Головна перевага цієї плати у порівнянні з рішеннями такого ж класу – її вартість. Виробникові вдалося домогтися здешевлення плати головним чином за рахунок зменшення її розмірів. Ця материнська плата має зменшений квадратний формат, який дозволить встановлювати її в досить компактні корпуси. Вона має інтегрований відеоприскорювач ATI Radeon HD 4250, що дозволяє використовувати плату без встановлення дискретної відеокарти. Така ж історія із інтегрованими мережею та звуком. Вони тут уже є, і додатково встановлювати поверх них дискретні немає ніякого сенсу. Словом, на платі є увесь необхідний функціонал для того, щоб вона відповідала сучасним вимогам. Наступний компонент – проц. Проц то проц. Процесор – один з головних компонентів для геймерської машини, її серце. Він забезпечує обчислювальну потужність комп'ютера, яка напряму відповідає за наявність чи відсутність зависань та глюків під час роботи, а також за рівень плавності ходу гри і комфорт гравця. Тому економити на процесорі не варто. Тут встановлено чотирьох'ядерний центральний процесор від AMD Phenom 2 X4 серії Black Edition. Ця серія – це втілення топових рішень, які на сьогодні пропонує AMD. Такий агрегат призначений не тільки для досягнення найвищих результатів у грі, але і для любителів вичавити максимум потужності своєї системи. Адже у нього розблоковане підвищення робочої частоти. Це безсумнівно додасть впевненості в плані розгону, чи, як модно нині говорити, оверклокінгу. А ось ці дві полосочки у даному випадку означають мізки, або, як ще кажуть, мозги. Але передавати із рук в руки їх не можна. Електростатична напруга, яка може з'явитись під час контакту двох людей, ворог номер один для оперативної пам'яті. Вона може її просто вбити, тому передавати її краще через стіл. На сьогодні іграм потрібно від 1 до 2, максимум 3 гігабайт оперативної пам'яті. Додамо ще гігабайт для операційної системи і фонових процесів. Виходимо на цифру 4 гігабайти. Ми б сказали, мінімум 4 гігабайти, що і маємо у цьому комп'ютері. А зараз усе це починаємо заточувати в корпус.
Зібрані разом на материнській платі процесор, радіатор охолодження і пам'ять встановлюються в корпус. Так як передбачається, що ігровий комп'ютер буде експлуатуватися в режимі навантажень, близьких до максимальних, основним завданням корпусу стає не стільки розміщення комплектуючих, скільки організація їх якісного охолодження. Аерокул має сітчасті вставки на поверхнях, які забезпечують вільний прохід повітря і додаткове охолодження навантажених і, як наслідок, нагрітих компонентів. Отже, цей корпус виявився майже безальтернативним варіантом з точки зору якісної вентиляції за свою ціну. А от цю от штучку за старою традицією все ще називають сідюк. Оптичний привід. Оскільки ігри поставляються зазвичай на DVD-дисках, ігровому комп'ютеру просто необхідно мати пристрій, щоб їх прочитати. Кращий там чи гірший не має значення, просто має бути. А ось цим от компонентом можна робити ось так. Можливо, саме тому його називають віником. Жорсткий диск – сховище операційної системи, програм, налаштувань і даних користувача. Особливої ролі в ігровому комп'ютері його вибір не грає. Тут може бути використаний практично будь-який накопичувач потрібного об'єму. А це у нас відік або просто відяха. Відеокарта – це перший і найважливіший компонент геймерського комп'ютера. Її саму по собі можна вважати окремим комп'ютером, що спеціалізується на швидкій відмальовці зображення, розрахованого центральним процесором. Ми встановлюємо відеокарту MSI R6850 Cyclone Power Edition. У всесвітньому павутині її вже встигли нарікти продуктом для ентузіастів. Похвастатись така карта може тим, що вона має встановлену фірмову систему охолодження «Циклон» із особливою архітектурою. Вона орієнтована на оптимальний баланс між ефективністю та рівнем шуму. Не менш важлива складова – процесор відеокарти. Тут ми маємо AMD Radeon HD 6850, який містить 960 універсальних обчислювальних ядер і працює із гігабайтом власної пам'яті. Висновок: відеокарта MSI Cyclone Power Edition є приємною з усіх боків. Для початківців це недороге рішення, що дозволяє насолодитися красотами сучасних відеоігор. Для економних це недорогий продукт з підвищеною продуктивністю і тихою системою охолодження. Ну от і все. Майже півгодини і повноцінний геймерський комп'ютер зібрано. Але це не означає, що він вже готовий до використання. Зараз він буде проходити тестування безперервно протягом 24 годин.
Не варто забувати, що офіційний ігровий комп'ютер українського турніру – це серійна модель, збалансована за продуктивністю та ціною. Тож, якщо говорити про машину для геймерів, яку можна придбати в магазині і не паритись ні про що, то у такому випадку «Браво» цілком виправдано заслуговує на особливу увагу.